Просимо до нас всіх завітати, для себе і дітей Біблію придбати. Хрестики, ікони, образки, хорові пісні, святкові казочки, вервиці, лампадки і церковне вбрання, що належить до хрестин, вінчання. Назва магазину всім відома: «Православна книга та ікона». Щомісяця поповнюється асортимент. Реалізуємо оптом вино «Кагор» для богослужіння, воскові свічки великими партіями та лампадне масло, булатне покриття. Заходьте, вулиця Васильянок, 12.